Дітки, я хочу вам розповісти про декоративно-прикладне мистецтво. З недав... найдавніших часів українці займалися різноманітними ремеслами і промислами. Упродовж століть десятки й сотні тисяч майстрів – це килимарниці, вишивальниці, ткачі, гончарі, різьбярі по дереву, кисті та рогу, майстри декоративного розпису, склороби, гутники, золотарі ювеліри, ковалі, майстри. І дуже багато створювали речі, необхідні людям у побуті. Кращі з них ми називаємо тепер творами народного мистецтва. Сьогодні декоративно-прикладне мистецтво розглядається як важлива художня цінність, що виконує численні функції – пізнавальну, комунікаційну, естетичну та інші. Українські писанки. Писанка – це український народний витвір мистецтва, гордість України. У найбільших музеях Європи, а також приватних колекціях шанобливо зберігаються десятки тисяч кращих зразків декоративного розпису писанок. Українські килими. Килимарство – це стародавній художній промисел, широко поширений в Україні. Сировиною для виготовлення килимів була вовна, льон та коноплі. Українські вишивки – один із найпоширеніших видів ручної праці українських жінок і, зокрема, дівчат. Використовують в українському народному побуті на предметах одягу, домашнього вжитку. Українські рушники. Український рушник – це прямокутний шмат льняного та конопляного полотна, що має на кінцях, як часто і на всьому полі, різноманітні вишиті або виткані композиції. Вишивати рушники – давній український народний звичай. Народний одяг. Одяг українців був сформований ще в княжі часи, залежав від місця проживання та матеріального становища населення і поділявся на святковий, буденний, зимовий і літній одяг. Іграшки – це галузь українського народного мистецтва, що об'єднує вироби з кераміки, дерева, лози, соломи. Усі українські іграшки здебільшого виготовляють самі діти для себе або молодших братів і сестер.
Петриківський розпис. Село Петриківка Дніпропетровської області здавна було одним з найбільших осередків декоративного розпису. Твори петриківських майстрів увійшли в Золотий фонд народного мистецтва України. Опішнянський розпис – це здебільшого рослинний орнамент, квіти, грона, колоски, гілки у вигляді букетів та віночків. Характерними рисами є світло-жовтий колір візерунка, виконаний природним кольором глини. Традиційна українська кераміка із е, Опішні на Полтавщині, одного з найбільших осередків виробництва гончарної кераміки України. Це фігурний посуд, димлена кераміка, поливаний мальований посуд, іграшка та дрібна скульптурка. Художниця Катерина Білокур, яку сам м, малювала квіти неземної краси, якими захоплювався весь світ. Творчість художниці із села Богданівки на Київщині належить до найкращих надбань української культури. Яворівський розпис. Своєрідною технологією, художнім смаком і стриманістю декору являє, виділяється яворівський розпис із Львівської області. Різьбярство. Різьба по дереву, вона розповсюджена на Гуцульщині. Успішно застосовувалась для оздоблення будинків, предметів побутового та мисливського призначення, знарядь праці і іншого. Художник Федір Панко – український майстер народного декоративного розпису та народної декоративної графіки. Художник Пата Тетяна – український майстер народного декоративного розпису та народної декоративної графіки. Вона народилася на Дніпропетровщині. Лозоплетіння. Плетені вироби з лози – один з найстародавніших промислів на Україні, в Україні. Вироби використовували для збереження, транспортування та перенесення продуктів. Традиційне плетіння охоплює широку сферу предметів від елементів будівництва, меблів та дрібних виробів іграшок. Українські народні витинанки, як прикраси сільських хат, з'явилися дуже давно. Дякую вам, малята, за увагу і всі, хто прослухав мене. До побачення!